Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні в Україні велике свято, День Покрови Святої Богородиці, День козацтва і День захисників і захисниць України. Вітаю вас з цими святами. Сьогодні я вам покажу закордонні срібні монети. Монети ексклюзивні, так що влаштовуйтесь зручніше і ми починаємо. Перше. Австралійський Брамбі дві тисячі двадцять першого року. Якщо не помиляюсь, то перша чи друга монета в серії. Якщо друга, то, помиль... то будь ласка, поправте в коментарях. Тираж двадцять п'ять тисяч екземплярів, преміальна якість, пруфівська, пруф, пруфівський коник, ви бачите, і матове поле в якості пруф. На аверсі Єлизавета друга. Тираж двадцять п'ять тисяч цієї серії, щороку виходить з новим дизайном. Ця конячка. Далі <clears throat> Баварський монетний двір, африканська дика природа, слон Сомалі. Номінальний номінант Республіка Сомалі, Сомалі африканська, а фактичний виробник, я вам сказав, Німеччина. дві тисячі чотирнадцятий рік. Чим цікава ця монета? Оцією позначкою конь, кінь. Якість пруфлайк, тираж невідомий. Далі дуже рідка, рідка вже монета. Ювілейна кукабара від австралійського монетного двору Perth Mint дві тисячі п'ятнадцятого року. Присвячена ювілею випуску монети Кукабара, а точніше двадцять п'ятому ювілею. Монета в ідеальній якості, вага, да, до речі, вага кожної монети в огляді, майже кожної, одна унція, тобто тридцять один цілих одна десята грама срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, тобто чистого срібла. Красива, якісна монета, зараз вже важко її знайти. Ніде я не бачив більше, окрім от у мене на столі лежать дві монети. А більше ні в Україні, ні за кордоном я не бачив. Можливо, у когось є. У мене ось цей ексклюзив є, і я вам його демонструю. Ось позначка маленька П двадцять п'ять, яка свідчить про те, що монета ювілейна. Ще одна новинка, колись її вам показував, але у мене її не було вже давно.
Е, наступний рік, рік коня, і Баварський монетний двір випускає серію лунарів. В руках у мене лунар від цього монетного двору. Тираж невідомий, орієнтовно до двадцяти п'яти тисяч. Самобутній, оригінальний, красивий дизайн цих монет, оригінальна вакуумна запайка, яка зберігає монету в ідеальній якості від подряпин, від пошкоджень, від патинування. І ось такий оригінальний дизайн. Фактичний виробник Німеччина, а номінальний Руанда, африканська країна. Бачите, аверс у нас матовий, а от реверс з елементами пруфа. Дуже красива монета, дуже мені подобається ця серія. Я збираю всі ці лунари, вони у мене є в колекції. Далі докупив ще собі, як, як, як то кажуть, як інвестицію, ще одну монету, яка присвячена коронації Чарльза третього. Канадійська монета в якості пруф. Саму монету ви можете відкрити одне з попередніх моїх відео, і там я її докладно вам показував і розказував. Далі <clears throat> ще один ексклюзивчик. Велика п'ятірка від, дивіться, Південно-Африканський монетний двір. Той, що виробляє е, ці, як ці монети називаються, південноафриканські? Крюгерраунди. Тираж двадцять тисяч екземплярів, подивіться, яка краса. Монета серії Велика п'ятірка, п'ять монет в серії. Це перезапуск, це вже друга, другий перезапуск. Ці монети завжди йдуть, ну, коштують значно вище, ніж звичайні монети, ніж, наприклад, ця, да? Через оцю унікальну запайку, у, у сувенірну упаковку і малий тираж. Тираж, ви бачите, двадцять тисяч екземплярів. Це у нас Баффало або Буффало, монета дві тисячі двадцять третього року. Придивіться уважно. Давайте роздивимось. Шикарна монета. Внутрі у нас буклет цей розкривається. Опис цього звіра. Баффало. Подивіться, на упаковці видно, навіть переливаються сліди від копит. Ось тут теж цей бик, а поряд людина. Бачите, да? Прозора. Дуже оригінальна упаковка. І ось інші звірі з цієї серії. Слон, лев, носоріг і м- леопард.
Ось така класна монета. Да, аверс теж подивіться, який оригінальний. п'ять рандів. Хто у нас фактичний виробник? Спробуємо прочитати. А, ну да, Південна Африка. Південна Африканська Республіка. І тут от таке об'ємне зображення цих биків. Подивіться, роги пере... <clears throat> пересікаються і посередині надпис одна унція, срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, п'ять рандів. Дуже оригінальна монета. Раніше вони були, важ-, е, здавались мені дорогими, ці монети. А зараз на фоні різкого зростання цін на срібло, цю монету вони не, ну, дилери не підвищували в ціні, розпродають, як то кажуть, залишки. Я вирішив взяти цю монету собі. Собі і своєму другу в колекцію. Дуже гарна монета. Ось є ще певна кількість цих монет, можна дістати, як то кажуть. Так що звертайтесь, якщо вам це цікаво. І ще один ексклюзив. Австралійський Лунар, третя серія. Ось в такій шикарній упаковці коробочка. І що в цій коробочці? В коробочці ще одна коробочка. Я вам якось показував е, ці монети Квока, теж в такій же упаковці, в якості пруф, з сертифікатами. А це у нас Лунар австралійський. Ось на магніті кришечка. Що у нас тут? Сертифікат з характеристиками. Perth Mint виробник, номер, тираж двадцять три тисячі п'ятсот екземплярів лише таких монет. Ось така захисна подушечка оригінальна. І сама монета. Монета з позолотою. Якщо ви дивитесь канал або просто слідкуєте за новинками нумізматики української, Україна періодично випускає монети з позолотою. І ось до нас потрапила до мене в руки монета Австралії з позолотою. Це золото, на яке нанесено на монету тонким шаром. Шикарна монета, тираж, я вам сказав, двадцять, скільки? двадцять три з половиною тисячі лише цієї монети. Якість Brilliant Uncirculated, локальна позолота. Теж раніше ці монети вважа-, здавались мені дорогими, а зараз на фоні зростання цін на звичайні інвестиційні монети, ці монети за старою ціною вже не здаються такими дорогими. Тому я вирішив придбати цю красу і показую вам.
Шикарна монета і шикарне поповнення колекції. Ну от, в принципі, і все, що я вам хотів показати. Ще раз вітаю зі святом. Прошу вас наближати перемогу України за допомогою донатів. Пишіть, що вам подобається, що ні з цих монет. І до нових зустрічей. Слава Україні!